Спортивні штани, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві з половиною тисячі. Чоловічі. Спортивні штани, розмір М, фірми Adidas. Жіночі спортивні штани, розмір сорок два. Ще одні чоловічі спортивні штани великого розміру. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Спортивні штани жіночі, теж великого розміру. Чоловічі спортивні штани, розмір S. Легенькі жіночі спортивні штани, розмір ікс ес. Жіночі спортивні штани, розмір ікс ель. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір М. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Такі чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір два ікс ель. Жіночі спортивні штани, розмір сто шістдесят п'ять. Такі жіночі, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір S. Ще одні чоловічі, розмір п'ятдесят два. Жіночі спортивні штани, розмір пише десятка. Такі фірми Adidas спортивні штани, розмір S. Жіночі спортивні штани, розмір М. Такі легенькі жіночі, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Ще одні чоловічі, розмір сорок два. Жіночі спортивні штани, розмір L. Такі спортивні, розмір ікс ель. І останні жіночі спортивні штани, розмір два ікс ель. Це були спортивні штани перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві з половиною тисячі.